Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, дуже цікаві відео на ньому, ставте вподобайки, а також коментуйте, діліться своїми враженнями. Мене звати Ігор Гулик і далі до наших тем. Сьогодні день кадрових рішень. Рада звільнила віце-прем'єра Олександра Кубракова, який відав питаннями регіонів та відновлення України, а також звільнила ще агроміністра Сольського. Про ці та інші події ми поговоримо з вами, з публіцистом, лауреатом Шевченківської премії Віталієм Портниковим. Вітаю вас, пане Віталій.
Вітаю, пане Ігор.
Отже, звільнення Кубракова та й інших діячів уряду, зокрема Сольського, свідчить, як на мене, про те, що команда Зеленського досі не розв'язала своєї кадрової проблеми. Ця проблема, я її називаю проблемою 5-6 менеджерів. Скажіть, будь ласка, чи дасть раду команда Зеленського з цією проблемою, ну, бодай вже після закінчення його каденції президентської?
Ви знаєте, ну, по-перше, каденція президента Зеленського не закінчується, вона буде продовжуватися до закінчення воєнних дій.
Так,
От, а щодо відставок міністрів, ну ми ж з вами бачимо, що мова йде про уявлення президента про те, як має здійснюватися державне управління в ситуації, коли нівельована роль парламенту і уряду. Але я хотів би нагадати, що це не просто особиста думка Зеленського, він отримав на це мандат від українських громадян, які створили йому можливості для такого керування, які проголосували за партію «Слуга народу» на парламентських виборів у 2019 році. Можливості для таких позачергових виборів, у свою чергу, були створені відповідним рішенням Конституційного суду України. Так що ми маємо з вами беззаперечний мандат на здійснення управління без врахування можливостей і функцій законодавчої гілки влади. Ми ж розуміємо, що ми з вами з 2019 року навіть без всякої війни великої не жили в умовах парламентсько-президентської республіки. Ми знаємо за попереднім досвідом, що сама президентська республіка в Україні не є ефективною. Але ми в ній знаходимося і будемо знаходитися до закінчення воєнних дій. Тут нема про що дискутувати.
я зрозумів. Ну, але тут, коли зважити на вчорашній, наприклад, інцидент в Київраді, так, коли слуги народу вийшли з зали, не бажаючи голосувати за надання звання почесний громадянин Києва Валерію Залужному і Ліні Костенко, трошки він не вписується в цю історію з рейтингозалежністю нашого гаранта і не вписується в його постійне намагання подобатися. Адже Ліна Костенко, зрозуміло, є улюбленицею українців. Ну, я розумію в цій історії роль Залужного так само. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, як ви її бачите, і чому так сталося, що...
І знаєте, знову таки, говорити про те, якими там мотивами керуються депутати однієї з фракцій в одній з міських рад, ну теж дуже важко. Ну, очевидно, що хтось хоче подобатися громадянам, а хтось хоче подобатися Зеленському. Ну, в будь-якому разі, депутати і Верховної Ради України від партії «Слуга народу», і будь-якої місцевої ради від партії «Слуга народу» знаходяться там тільки дякуючи популярності Володимира Зеленського. Самі по собі вони не мають ніякої політичної ваги. Їх можна замінити на будь-яких інших людей з іншими прізвищами, і громадяни проголосують, тому що вони голосують за абсолютно анонімних людей. Так, принаймні, було у 2019 році, і на місцевих виборах так було. Керуючись тільки своєю, я б сказав, довірою до однієї людини, до Володимира Зеленського. Ну, звичайно, що люди, які обираються до парламенту, до місцевих рад в таких умовах, вони роблять все можливе, щоб зберегти прихильність першої особи, так, як вони цю прихильність оцінюють. Я не думаю, що в цих ситуаціях має цікавити Ліна Костенко чи Валерій Залужний, чи виборці. <laughs> Тому що ані від Ліни Костенко, ані від Валерія Залужного, ані від виборців Києва доля цих людей не залежить. Вона залежить тільки від однієї людини. Якщо ця людина не захоче, щоб їх не було в списку, вони ніколи не будуть ніякими депутатами. От і все. Мені здається, що це логічно.
Я розумію, але я думаю, що депутати Київради вчора діяли не на власний розсуд. І
Звичайно, на власне.
я <laughs> думаю, що депутати Київради ніколи, від «Слуги народу», зокрема, ніколи не діяли на власний розсуд і ризикуючи.
Звичайно, на власне. Ну, мені здається, що ви плутаєте якісь земельні питання чи економічні питання з питаннями, умовно кажучи, надання звання почесного громадянина міста чи перейменування вулиць. З точки зору актуальної влади, це все такі дріб'язкові речі, про які просто не варто консультуватися. Ніхто не буде на себе брати обов'язок комусь там до верховної влади звертатися і питати, як поводитися в такій ситуації. Ну, з'явилося прізвище Валерія Залужного. Було сприйнято як якась політична інтервенція опонентів партії «Слуга народу». Ну, депутати вийшли. Про Ліну Костенко, я думаю, вони і не згадували, тому що це там, слухайте, поети, письменники, це взагалі не має для них ніякого значення. А оце була політична інтервенція. Ну, вони проти неї виступили, щоб побачили, як вони можуть виступати проти політичної інтервенції. Ну і все. Це ми з вами обговорюємо. Ці люди про це вже забули ще вчора.
Ясно. Ну, вже коли ми заговорили про Валерія Залужного, то сьогодні нарешті завершилася історія з його призначенням послом у Великій Британії, але завершилася знову ж таки дуже цікаво, як на мене. Спочатку був указ про звільнення з війська, причому така підстава якась, ну, за станом здоров'я. Я не хочу зараз тут, щоб ми обговорювали, чи правдива ця річ, от, але, наскільки я розумію, це призначення також було всупереч всяким там правилам дипломатичної роботи і регламентам.
Чому?
Ну, спочатку, наскільки я розумію, має Британія підтвердити агреман.
Ну, так вона і підтвердила, без агреману Великої Британії не було б ніякого указу президента України.
Ну, якось воно так мимо пройшло цього всього. Отже,
Ну, а оголошення про надання агреману ніколи не оприлюднюється офіційно. Але указ президента держави означає, що сторона, до якої направлено прохання про отримання такого агреману, вона його надає.
зрозуміло.
І після цього є указ президента. Інакше не може бути, це юридичні норми. От коли президент повідомляв, що він збирається призначити Володимира Залужного, Валерія Залужного послом у Великій Британії, тоді агремана не було, але і указу не було. Так що з точки зору юридичної практики нічого не порушено. Порушено з точки зору публічної практики, коли спочатку отримується агреман, а потім повідомляють про призначення.
Так.
Однак це не вперше у нас вже відбувається, так що я не думаю, що це щось таке сенсаційне.
Зрозуміло, дякую за роз'яснення. І наші слухачі, я думаю, також це почули. Хотів би просто ще поговорити про Валерія Залужного як ймовірну політичну фігуру в Україні. Я розумію, що він буде далеко, він буде на берегах Альбіону, але тим не менше, я думаю, що суспільна пам'ять все-таки зафіксувала цей феномен, і я думаю, що він буде таки впливати на українську політику.
Якщо взагалі буде українська політика найближчими роками. Тому що ми з вами присутні при повній відсутності політичного процесу. Очевидно, що політичний процес відновиться. І, я б сказав, дуже енергійно відновиться після закінчення воєнних дій. Однак ніякої перспективи закінчення воєнних дій в осяжній історичній перспективі не спостерігається. Може так статися, що ми будемо з вами роками жити в ситуації війни без будь-яких сподівань на те, що вона в принципі може закінчитися. І таким чином може закінчитися каденція Валерія Залужного як посла України у Великій Британії, Просто тому, що хронологічно там пройде 4 роки, а війна буде продовжуватися. І за цей час може змінитися вже кілька нових головнокомандуючих Збройними силами України. І хтось з них буде популярний, і хтось буде непопулярний. І на цьому тлі людина, яка була послом у Великій Британії, вона, звичайно, може зафіксуватися у суспільній пам'яті, але як історична постать. А якоюсь більш популярною постаттю може бути якийсь інший головнокомандуючий, який, скажімо, там відіб'є російську атаку на якесь українське велике місто. Розумієте? Ми не знаємо, що буде відбуватися. Ми тільки на початку процесу. Пройшло тільки 2,5 роки війни. Тільки. Згадайте, конфлікт в Сирії відбувається вже 10 років. Конфлікт між Росією і Україною набагато більш масштабний, ніж конфлікт в Сирії. І це означає, що якщо ми там повернемося до теми виборів там в 35-му році чи в 38-му, що ми можемо знати? Хто буде учасниками цих виборів, яку територію буде на цей момент контролювати легітимний український уряд, скільки буде населення, хто буде з учасником виборів. Ми от можемо зараз з вами обговорювати чиїсь перспективи, а завтра в її будинок прилетить ракета чи дрон, як це може бути там з Володимиром Зеленським, якого росіяни хочуть вбити, і будуть абсолютно інші учасники виборів. Тому що зараз мова йде не просто про політичну участь, а про те, що кандидат на посаду президента України має можливість фізично вижити під час наступних років війни. У багатьох кандидатів на посаду президента України такої можливості може не бути, і це теж треба пам'ятати.
Зрозуміло. Ще одна така подія, яка відбулася, ну, буквально вчора, медіа нарешті пустили в парламент, і ясна річ, що ця присутність медійна доволі цікава, доволі обмежена, тому що для журналістів виділили таку кімнатку типу гетто, з якої вони будуть спостерігати на моніторі, що відбувається у парламентській залі. Скажіть, чи присутність журналістів, хай навіть така урізана, вона позначиться на роботі нашого парламенту, чи ми знову ж таки будемо мати певним чином такий рахітичний парламент, який мали досі?
Мені здається, що журналісти були в парламенті з 2019 року по 2022, і це якось не сильно позначалося на його роботі. Це не має ніякого значення. Звичайно, важливо, щоб суспільство знало про те, що відбувається у законодавчій владі, однак треба пам'ятати, що функції законодавчої влади після 2019 року мінімізовані. Фактично, парламент перестав бути реальною гілкою влади. Влада в Україні зосереджена в одних руках, в руках президента України Володимира Зеленського. Звичайно, є там люди, які йому допомагають в його офісі, однак вони не є людьми, які мають народний мандат. Вони просто є функціями, людьми, які забезпечують виконання рішень президента. І в країні, яка повністю є країною, де влада зосереджена в руках однієї особи, не потребує особливої інформації про парламент чи про уряд, тому що депутати Верховної Ради від більшості і міністри, урядовці практично не мають жодних шансів ухвалити будь-які реальні рішення.
Тому, за великим рахунком, журналісти мають знаходитися тільки в одному місці в українській державі, де ухвалюються всі рішення про життя і смерть українців. Це кабінет президента України. В усіх інших кабінетах не приймаються жодних реальних рішень. Ми про це маємо пам'ятати. І це відбувається не з 2022 року, а з 2019. Знову нагадаю, що це воля українського народу, це українське бачення того, як має здійснюватися керівництво держави. І ми маємо просто рахуватися з цим уявленням українців про те, що таке влада і держава.
Хотів також вас запитати про ваші реакції на два таких скандали останніх днів. Це номер кварталу 95 про відомого воєнкома, а також історія з футболками «Ухилянт». Ці дві історії набули значного медійного розголосу через соціальні мережі і викликають різні думки і різні оцінки.
Ви знаєте, в мене моє почуття гумору я не співпадає з почуттям гумору тих, хто дивиться номери 95-го кварталу чи цікавиться якимись футболками.
Ну, але як реагувати суспільству, наприклад, на таку легалізацію поняття ухилянт? Тобто,
Я думаю, що суспільство має жити в світі власних цінностей, а не в світі чужих футболок.
а чи є ці цінності?
Якщо у нас є українські цінності, українське уявлення про те, що добре, а що погано, то воно існує поза якимись інформаційними вкидами.
Я зрозумів, але давайте говорити таким чином. Чи є українські цінності в виборця Володимира Зеленського?
Я думаю, у кожної людини є цінності, а як вона голосує на виборах, це вже питання її політичної свідомості. Виборці Володимира Зеленського представляють собою переважну більшість наших з вами співвітчизників. Це і є Україна. І значить, така Україна, яка є, вона і буде існувати і розвиватися.
Зрозуміло. Тоді мені залишається тільки подякувати вам за розмову. Нагадаю, це був Віталій Портников, публіцист, лауреат Шевченківської премії. Переглянути цю бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати на радіо FM Галичина програму «Маркер подій» можна щобудня з 16 до 17 години. Будьте з нами.